Все тримаю.
Ти думаєш, що витримає?
М?
Думаєш, що витримає? Ти розсніг.
Ну так. Так просто їх треба поставити, все, і, і вже не тримати.
Треба ж кудись. Диви, не промаж.
Нарізка.
Така піде?
А?
А в дровах даже лежить.
Таку гарну.
І ще не одна.
Добрий всім раночок. Ночувала сьогодні на дачі. З самого ранку починаємо працювати. Женя відремонтував чорнові наші сходи. Хлопці зараз піднімають тирсу нагору, щоб звільнити прохід. І будемо дороблювати, намагатимемося доробити сьогодні вже поли на другому поверсі.
Як ви, напевно, зрозуміли, ми знову запаслися тирсою. Мене дивують деякі блогери, які розповідають, що чи то тирсу, чи то солому, чи то навоз можна роздобути безкоштовно. Що ті люди, у кого цього забагато, тільки й мріють, щоб його кудись позбутися. На власному досвіді переконалися, що це не так. Все, що має попит, має і свою ціну. Тож починали ми закупляти тирсу по п'ять гривень за мішок, зараз уже по двадцять. Сподіваємося, що це вже остання наша закупка тирси і нам її вистачить на всі перекриття. Особисто я не порівнювала, наскільки дешевше виходить перекриття з тирси порівняно з мінватою. Женя каже, що різниця відчутна, і я йому вірю. До речі, щодо мишей, чи заводяться вони в перекритті з тирси? Коли нам дістався цей будинок, то перекриття між гаражем і великою кімнатою було із пінопласту. І ось там якраз і були і нори, і кубла мишачі.
А перекриття із тирси в тій самій кімнаті вже декілька років благополучно служить і, слава Богу, ніяких мишей там немає. Шкода, що не вийде зробити перестінки із тирси. Доведеться все одно використовувати мінеральну вату. Це будуть внутрішні перестінки, і сподіваємося, що мишки до них дорогу не знайдуть. Зараз ви можете спостерігати це захоплююче в лапках дійство стругання дощок. Дуже нудна і виснажлива, як на мене, робота. Працювати обов'язково треба в навушниках. А так як я стою зі сторони, де, куди летить тирса, то мені <laughs> необхідна ще й маска і окуляри. Коли хлопці допомагають Жені, то один перетримує дошку з однієї сторони, інший ловить її з другої сторони. Коли я сама, то танцюю кругом цього рейсмуса. То подаю, то приймаю. Отак набігаєшся коло кожної дощечки п'ять-шість, а то й більше разів. Від вікна й до вікна, бо дошки настільки задовгі, що доводиться частину висовувати у вікно. А потім не розумієш, що такого зробила, що так заморилася. А ще ця постійна вібрація дощок теж доволі виснажує. Взагалі-то такий агрегат – це хороший помічник у господарстві. Але все ж таки, кому дозволяють фінансові можливості, то, мабуть, краще купувати все ж таки готові стругані дошки. А ми дякуємо Богу, що встигли придбати цей інструмент якраз за декілька днів до початку повномасштабної, коли ще ціни не підскочили до піднебесся. А також безмежно радіємо, що вже більша частина дощок у нас постругана.
На сьогодні зробили ось цю частину. Вісім дощок лишилося, тому що вже рейсмус перегрівся. Не хоче нічого робити. І ще дві дошки там лежить під, під стопками. І оці вісім, десять штук лишилося. Ще майже завершили велику кімнату.
Добрий раночок. Вже пробіглася по городу, обдивилася <laughs> свої володіння, так би мовити. Полила молоденькі огірочки, бо вже вони щось вушка повісили, нав'язуються потихеньку. Думаю, треба їх, мабуть, на... накрити спанбондом, щоб вони, ну, перепади нічної температури, щоб на них не впливало, щоб вони не хворіли. І вони собі будуть в парничку потихеньку наростати. І порадувала суничка. Прям я вже, мабуть, жмені дві з'їла, поки <laughs> йшла назад і жменю донесла ось. Така рясненька і доволі крупненька. Перчик також вже червоніє, там різні в мене сорта, і, по-моєму, і помаранчевий, і червоний, і фіолетовий, то видно фіолетовий, видно вже там пару штук почервоніли. Вітер у нас сьогодні такий здоровезний, то знімаю в душі, бо немає в мене мікрофону. Купила мікрофон Bluetooth, але він не, не записує. Під'єднується до телефону, але не записує, не знаю. Китайське барахло. І вітер хоч і великий, але доволі теплий. Подобається мені така погода, така температура, що не жарко і не холодно. От така якраз оптимальна температура. Був би трохи менший вітер, було б ще комфортніше просто, але загалом мені подобається. Сітку цю треба зняти, бо її вітром тіліпає, і вона і так у нас уже порвана, а її ще дориває. Так що це можна таке із дрібного, що зробимо. І які в нас на сьогодні плани? Там Женя зробив ще опалубку для паркану, то хоче її залити. Поки він буде заливати. А, спочатку ми зараз поснідаємо. Вже близько десятої ранку у нас. Поснідаємо, потім він хоче залити опалубку, ту, що він намостив, якраз на повороті. І, а ми з хлопцями спробуємо трохи розгребти купу будівельного сміття, яке у нас там перед входом. І, можливо, трохи полу зальємо в кладовці, там, де у нас перепад. І вернемо, повернемося до дощок. Треба їх все ж таки достругати, щоб уже можна було закривати чорнову підлогу на другому поверсі, останній кімнаті. І зараз покажу, що в кладовці вчора вечором приїхали, вже пізно-пізно притулили такі ті дві бокові стіночки, приклеїли. Вже гарно виходить. Тепер треба майструвати полички. Тож, до роботи, приєднуйтесь, <laughs> будемо працювати разом. Ось така краса вийшла. Оцю стіночку приклеїли. Ой, на совок наступила. І з цієї сторони. Отак. Спеціально зробили з вечора, щоб вона добре схватилася на ранок. Можливо, сьогодні встигнемо щось зробити. Як ні, то, то вже іншим разом. Бо вже консервації вдома нема. Де ставить, ось ми її всю привезли. Зараз спробую показати. В цих двох сумках тут консервація. Тут у нас темно, але я думаю, буде видно. Оце все в пакетах, в ящиках. Це все консервація, це все, майже все, що я консервувала. Один ящик з варенням. Мама, бо солодка у мене в цьому році мама закривала. Та як, собственно говоря, і ті роки також. Бо я в роз'їздах. Так що це такі у нас заготовки вже є, і треба їх десь ставити. Тут вони зимувати точно не будуть, бо це вхідна, вхідні двері. Вони зараз просто ну, дерев'яні, такі з щілинами, з ними зимувати не можна. І вікна ж тут будуть також, вони ось тут зараз затулені дошками, картоном. Думаю, що це до цього теж скоро доберемося.
Чим зайняті мої хлопці? Заливають фундамент. А я тим часом попідмітала тут будівельне сміття, ось таке воно. І пил, і цемент. Тут трохи тирси всякого піввідра назбирала. Періодично зрошувала цим краскопультом повітря, бо пил піднімався такий, дихати неможливо було. З Тьомою попереносили звідси шматки Д С П у гараж. І все, попідмітала чистенько, змочила його зараз. І тоді вже в кінці, як хлопці зальють там фундамент під паркан, поки опалубки вистачить, то тоді і оцей шматок хочемо теж вирівняти. Бо тут у кладовці у нас не буде теплої підлоги, тому можна спокійно залити, вирівняти там. <clears throat> А тут ось в основній е, кімнаті, в залі, так, і в санвузлі. І там в коридорі, отам також, бачите, там пороги вищі, а підлога нижча. І на кухні ось так само. Тут скрізь буде тепла підлога. І докупимо чи шпаклівку, мабуть, трошки оці шви з сіточкою пошпаклюємо, пофарбуємо цю стіночку, і вже він буде думати, як зробити тут полички. <clears throat> І, мабуть, якоюсь шторкою, я так думаю, я його завішую, щоб воно пилом не припадало, і вже поставлю сюди банки.
Та більше набирай в лопату, Нікіт. Давай, давай, умничка.
Куди папа поставив?
О, побачила.
Може, тут ще буде. А, чи не там? Вже буде. Тут типа ступенька вже буде.
Угу.
Нікіта, принеси рулет. Де вона?
Так, ну що, сітку вже зняли. Повиривала там теж уже сухі помідори, на яких уже немає плодів. Огірки ще також у нас осталось там штук шість. Так, воду набрала, і оце в нас врожаї. Ще трохи помідор, яблучка, груші і навіть два кабачка. Ще вимахало. До дощок уже сьогодні, мабуть, не доберемося, а пол хочемо тут ще залити.
Ось такий результат вийшов. Все, заморилися вже. До дощок так і не добралися. Їдемо додому.